Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, відбулася зустріч а, Байдена і Сі. А, про що вони домовились? Байден, звичайно, заявив, що вони досягли реального прогресу. А, наскільки я розумію, тут було багато пунктів і про військову взаємодію, про співпрацю у боротьбі з наркотиками, а, і працювати над штучним інтелектом. Ось. Але, наскільки я ще розумію, що вони перейшли в закритий формат після привітань. І е, дивіться, туди у нас такі запитання, тому що Сі запевнив, що не має наміру у найближчі роки розпочинати воєнні дії проти Тайваню, але виклав свої умови, коли все-таки застосує силу. Тут давайте запитаємо, були ці умови стосовно України, тому що ми знаємо, Китай на стороні Росії, а США на стороні України. І так, тому що про що саме тут не уточнюється, які умови. І так, і ще таке було, чи можна Сі довіряти, запитали цього Байдена. І він відповів, довіряй, не провіряй, якось так. І так, давайте подивимося, чого стосуються ці умови, що Китай не буде нападати на Тайвань. Це були стосовно України чи якісь інші? Ну, да, тут просив. М-м, тут просив. Тут просив саме про Україну. Так, знаєте, злегенька просив. Ага. Зменшити, скоріше за все, допомогу. Угу. Бути бездіяльними. Так, мої дорогенькі. Дев'яточки завжди е, значать е, притримати собі. Це егоїстичні дві карти, будемо так говорити. Ось, і тут е, в боротьбі стрима, бути стриманішими у боротьбі е, України за свою незалежність, за, в цій саме цій війні, так? Тобто стопроцентово тут е, стосувалося стосовно України. Тоді виникає запитання, чи буде, ось так я це розкладу, чи буде дійсно, що, на що погодився Байден? Ну, взагалі ходять же чутки, що нам і менший бюджет дають. Ну, тут і не Китай винен, тут винна наша влада. Не боролася з корупцією і не мають тепер фінансування. І так.
Ви знаєте, вони все рівно будуть нам допомагати. От е, фінансово вже показує менше. Тут буде, якщо і буде щось фінансове, то дуже контролювати будуть. Це прямо, знаєте, під лупу будуть дивитися. Бачите, диявол. А, завжди диявол у мене випадає, тим більше, що це Украї... Україна, Росія, так, диявол завжди в мене випадає Росія. Тобто, і, а ще можна з другого боку сказати, що е, диявол говорить, що е, Америка не зможе залишити повністю Україну. На п'ятдесят відсотків, наприклад. Повністю не зможе. Вона не зможе. Тому що Америка знає, що українці борються за демократію. Те, що влада не бореться за демократію, це зовсім інша справа. Вони допомагають українському народові. Вони, ви знаєте, це як, ну не знаю, це якось у мене з душі навіть іде, це як їхній обов'язок. А от фінанси, от фінанси будуть, а решта, бачите, все рівно будуть укручувати нам щось. Навпаки, тут позитивні карти йдуть. А от фінансово так, це я дійсно бачу. Це я дійсно бачу. Так, зараз я подивлюся, тому що я ваші трошки запитання зібрала, трошки свої. І так, тобто так, дійсно просили, е, ці, Китай просив, тобто Сі просив, щоб менше допомагали Україні. Чи просив Байден не допомагати Росії? Запитаємо. Ем, толерантно просив. Просив, да. Просив. Просив. Угу. Чи, чи погодився Сі? Ну, от Сі відмовив. Тут відмова. От. Тут, тут ну, конкретна відмова, да. Тобто будуть все рівно допомагати Росії. Тут йшло більше про Тайвань. Я так розумію. За Тайвань е, Америка більше. Але все рівно Україну не полишуть. І так, е, чи можна Сі довіряти? Довіряй, но провіряй. Ну, теж говорить наполовину. Наполовину. Да, наполовину. Диявол є диявол, ви знаєте. Дом, от з дияволом домовлятися, це, знаєте, м-м. От добре Байден сказав, довіряй, но провіряй. М-м, офіційно так, але все рівно, бачите, умови, ні-ні. І тут м-м, Ні-ні-ні, довіряти Сі не можна. І так, так, що у нас тут? Смерть. Тобто, а я читаю вже домовленості про Росію на користь Україні чи ні. Ну, тут іде трансформація велика для України. Вже тут всі інші питання, які тут у мене виникали, вже випадають, тому що я вже все ем, і про Україну, і про Росію сказала. Гаразд, мої дорогенькі, ось таке був, ось такий був розклад. Трошки я розгубилась, бо у мене було більше запитань, але воно вже в процесі розкладу вони виникли, якраз ті, що я пізніше мала задати окремо. Але вони вже виникли в процесі розкладу самі собою. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.